Особливо гарно, коли природа після дощику дихає такою свіжістю. Добрий день, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, після дощиків виходжу на город подивитися і кожного дня, я би навіть сказала, що кожної годинки все щось міняється, все підростає. Цибулька, не дивлячись на те, що я її підщіпала сушити в сушарці в дегідраторі, відео буде трошки пізніше, все одно така гарна, гарна, як це сказати, пухнаста. Наші нарциси нарешті вже починають помаленьку квітувати. Оця китайська, японська айва дуже мені подобається. Вона вже, правда, від, відквітовує, але менше з тим. Дивіться, я е, поки, поки не жила тут на Буковині, то не знала, що буває ось ця глуха кропива за нарцисом туди, бачите, такі білі квіточки, е, біла. В нас завжди була е, рожева. А кажуть, що ще є і сині квіточки. От мені взагалі цікаво. Ой, вже ці е, кульбабки відцвивші. А летіти, летіти не буде, бо вона намокша, в нас дощ. Друзі, дивіться, показували в соціальних мережах. У нас, до речі, сьогодні двадцять четверте квітня. Подивіться на льот, що ці піски з Сахари вернулися. На Вінниччині взагалі дивилась. <coughs> Ой, боже, вибачаюся. Можливо, навіть виріжу це. Е, на Вінниччині е, дощ взагалі був такий жовтий, наче якісь каламуті болото. І в мене от на трояндах теж таке є. Значить, і в нас до нашої Буковини теж дійшли ті піски сахарні. Ну, що тут скажеш? Ай, красота! Люблю, коли ось так рівненько, гарненько посаджена картопелька. Потім її легко буде мені про... прорихлити її. Так, тут одразу, бачите, видно, де зрізана петрушка і де туди не зрізана. Джесік, ти де пішли? Ай, такий собі петрушковий ліс. Чи море. Зараз вона сама ароматна.
Часничок взагалі шикарний цього року. Гарний, зелененький, кінчики не в'януть, не жовтіють. Дивіться, одразу щось я і не помітила, що ось цей приморозок таки добре прибив. От листя на горіхах молоденьке, це, що повідростало, бачите, як почорніло. Дякувати Богу, в теплиці я нічого не накривала, але все збереглося нормально. Да. Більше так по деревах ніяких не видно, щоб було щось обморожене. Так що ось так. Ось так. Джесі пішла там наводити порядки. Джесі, вертайся, пішли. Все, друзі. Пишіть, чи у вас був сильний мороз, чи поморожувалися трошки дерева. Так. Ну все добре, миру, добра, пока-пока.
Пока-пока.